Доброго дня моїм підписникам і гостям каналу. І обов'язково не забувайте підписатися. Якщо вмієте писати, то чекаю від вас коментарі. Пишіть, як готуєте ці страви ви. А я хочу поділитися, як готую я печінку курячу. Я вам гарантую, один раз приготуєте, то будете готувати постійно. Це неймовірно смачно. Не їм зовсім яловичої і не їм свинячої печінки. Потрібно триста п'ятдесят чотириста Потрібно триста п'ятдесят чотириста грам курячої печінки, дві штуки моркви, дві цибулі, дві груші, сіль, перець і приправи ваші улюблені за смаком. Можна додати вже в кінці один зубок чеснику. Печінку почистила і розділила їх на дві половинки печінку. Моркву на крупній терці почист-, потерла. Цибулю тон-, тоненькими півкільцями і отакими слайсами грушу нарізала. Три ложки на пат-, олії на пательню і груші викладаю. І нехай трошки не під кришкою, а трошки підсмажуться. Це такі груші, ва-, ва-, груші вони не розвалюються. десять хвилин на повільному вогні трошки підсмажилися наші грушки. Вони зберігають форму свою, не розварюються. Тепер всипаю сюди печінку, моркву, овочево-фруктова печінка у нас і цибулю. Може, хтось по-інакшому робить. А я один раз попробувала так і все, мені сподобалося. Тепер добре перемішаю, зараз я і посолю. Ну тоді ще на сіль пробувати треба. І перчика сюди трошки. По ходу вже в кінці вже пробувати треба. І під кришку на повільному вогні. І нехай тушиться.
тридцять хвилин під кришкою протушкувалася. Перевірила на сіль, додала ще трошки солі. Часничок сюди додала, перемішаю. І тепер нехай вона без кришки хвилин десять протушкується, щоб випарувалася рідина. Тепер уже показую без світла. Увімкнули, там у нас є преобразователь. Е, так, смачну печінку з грушами приготувала. А як гарно поєднується за смаком. Таку страву можна їсти і в будень, і на свята. Не соромно і до картопельки подати. Тут я он прикрасила метеликами і петрушкою. Підписуйтесь, будемо готувати разом. Всім бажаю мира і добра. Всіх обіймаю. Слава незламній Україні!
Слава З С У!